Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, вже разом із нами. Пане Тарасе, вітаємо вас і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Пане Тарасе, розпочнемо ми з вами розмову з теми Пекін і так само Сполучені Штати Америки, Вашингтон. Себто. Зустріч лідера КНР Сі Цзіньпіна та президента США Джо Байдена відбулося це все в Сан-Франциско у середу, 15 листопада. На вашу думку, чи стане це новою відправною точкою у відносинах Пекіна та Вашингтона? Які тези ви для себе виокремили і які підсумки, результати даної зустрічі ви для себе зробили?
Ну, відправною точкою воно не буде, це проміжна точка. Головна тенденція якої говорить, що Китай, вісь авторитарних країн все рівно йдуть поступово в конфлікт з вільним світом. Завдання Китаю зараз на даний час це було отримати такий перепочинок, отримати доступ до, продовжувати отримувати доступ до ринку Сполучених Штатів Америки і Європи для того, щоб переозброїти свою армію, максимально замкнути виробничі цикли, наукові цикли для того, щоб не залежати від країн Заходу. І я вважаю, що все ж таки конфлікт запрограмований, його не вдасться уникнути, тому що це і позиція Китаю, і авторитарних країн, які вже складаються в такий блок. Це як Росія, Іран, Сирія та КНДР. Недаремно, до речі, після зустрічі Сі Цзіньпіня Сполучені Штати Америки заявили, що вони будуть захищати Філіппіни. Чому це була така заява? Тому що Філіппіни різними стратегіями розглядаються як такою слабкою точкою в Азії, де може Китай підтримувати конфлікт і навіть розпочати конфронтацію саме з тієї країни, тому що вони думають, що Сполучені Штати Америки не будуть її захищати. Тому що на Тайвань поки що, ну, боязно нападати, оскільки вони розуміють, що це точно буде конфлікт зі Сполученими Штатами Америки, а Філіппіни, на їхню думку, це така слабка ланка. Фактично Китай вже веде таку гібридну війну проти Сполучених Штатів Америки руками Росії, який не дає програти. Частково Ірану через, ну, підтримуючи різноманітне угруповання для того, щоб вони атакували Ізраїль. І тут найбільш дві точки, які вони можуть почати роздмухувати, це КНДР, яка може напасти на Південну Корею, та, як я сказав, Філіппіни.
Пане Тарасе, ось ця зустріч, безумовно, її обговорюють, згадують різні деталі. От, наприклад, ну, знову ж таки, навіть ті дипломатії деякі такі, здавалося б, дрібниці теж мають цікаві значення. Пригадайте, як Байден показав Сі Цзіньпіну, як той 38 років тому перебував в тих таки Сполучених Штатах, ще Сі Цзіньпін сказав: так, це я був. Знову ж таки, цікавий момент, ось колеги з BBC згадали про так звану дипломатію панд. Нібито панди знову повертаються. Я нагадаю, що Китай ось таку цікаву історію і маркер, до речі, своїх відносин з країнами започаткував ще в 57-му році, коли тоді Радянському Союзу передав першу панду на знак того, що Союз визнав якраз таки комуністичну партію і режим в Китаї. Ось ці дрібні моменти, вони свідчать про, ну, дійсно налагодження якихось відносин, але для нас найважливіший маркер – це якраз таки підтримка Сполучених Штатів і участь, або радше сказати, не участь і не допомога, повномасштабна допомога Китаю Росії. Ось що ми, як Україна, отримали або в перспективі отримаємо в практичній площині після цієї зустрічі?
Ну, дивіться, панди, все інше, це, знаєте, зовнішня оболонка дипломатії, так? Треба ж дивитися, що є внутрішнє. Ну, передали так вони тоді панди, наприклад, Китаю, якщо ви згадали Радянський Союз. Але після смерті Сталіна з Радянським Союзом встановилися досить напружені стосунки, які взагалі вилились у військове протистояння на острові Даманський. Так?
Так.
Тому, знаєте, це мені панди, це нагадують, знаєте, як це в Радянському Союзі під час Олімпіади був такий, ну, символ, мішка, да? От такий от лагідний і так далі. В той час, коли Радянський Союз якраз знищував Афганістан, так? Тому це так, зовнішні атрибути дипломатії, але слід дивитися всередину, тому що головне в політиці не те, що говориться, не те, що здається, а те, що робиться. Так, Китай намагається показати, що він начебто він є такою лагідною країною, яка хоче там співіснувати і так далі. Але робиться все навпаки. Знаєте, є така гарна книга Гербера МакАртура, колишнього радника Трампа. Він там чітко описує, як Китай викачує, ціла система працює там через різні асоціації, через різні студентські асоціації, фонди, яка викачує технології зі Сполучених Штатів Америки, показує, як вони насипають штучні острови в Південно-Китайському морі для того, щоб оголошувати ці острови територією Китаю, а після чого оголошувати навколо цих островів, там ставлять бази зазвичай військові, Далі оголошують територію навколо цих островів виключно економічною зону Китаю, і фактично вони хочуть перетворити Південне Китайське море в внутрішнє море Китаю. Це саме, до речі, стосується Філіппін. Вони ж там, вони те саме, острови у них забирають і так далі. Тому я поки не бачу, що це, знаєте, ну, панди — це красиво, так, але треба дивитися, що реально відбувається. А реально все ж таки відбувається і підтримка цієї самої Росії, як би там не говорили, або руками безпосередньо китайських корпорацій, або руками КНДР, який є фактично сателітом, ну не сателітом, але має, ну, досить великий вплив Китаю, наприклад, у КНДР. І без дозволу Китаю КНДР би не передавала боєприпаси, які вже знаходяться на фронті з боку Російської Федерації. Тому це, знаєте, все це красиво, але треба дивитися, що реально відбувається.
Пане Тарасе, попри те, що ці дві країни хочуть налагодити відносини в різних аспектах, президент США Джо Байден, ми вчора про це говорили із Владом, назвав лідера Китаю Сі Цзіньпіна диктатором всього через кілька годин після їхньої зустрічі особистої. Це, на вашу думку, що? І публічна політична провокація? Це публічна констатація факту? Чи що цим хотів сказати Джозеф Байден?
Ну, тому що Джозеф Байден живе в демократичній країні, так? Він живе зовсім в інших реальностях. Вони все ж таки змушені спиратися на цінності, на це так звана ціннісна дипломатія, яку фактично заснував Вудро Вільсон ще в Першу світову війну, що не можна вирішувати проблеми у будь-який спосіб, так? Тому що ця політика призвела, так звана жорстка реалполітик, призвела до Першої світової війни. Тоді народилася ця ціннісна дипломатія. Те саме зараз демонструє Байден, що він не забув, що відбувається у Китаї, він знає, що це автократична держава і так далі. Це його публічна позиція, і яка відповідає внутрішньому переконанню, в тому числі американському естеблішменту. Це ще раз показує, що є великий розлам все ж таки між авторитарними країнами та країнами вільного світу. І тому він діє відповідно до своїх переконань і ціннісним установкам, на яких, в принципі, побудовано Сполучені Штати Америки.
Пане Тарасе, я не можу не згадати ось про обкладинку від видання The Economist, власне, там, де багато вже є різних трактувань і дійсно простір інколи для польоту фантазії, а інколи можна і досить таки предметно поговорити. Ось там зображені і Сі Цзіньпін, і той таки Байден. І як бачимо, питання ресурсів, ну ось закладені в цьому ребусі, вони досить таки важливі.
Як ви для себе протрактували цю обкладинку? І, до речі, в контексті якраз таки перемовин, які відбулися?
Ну, то, що світ досить складний, багато є процесів, які, ну, не виходять на екран, є багато інтересів, переплетіння інтересів. І все ж таки є, знаєте, от точка розламу. Точка розламу між вільним світом та авторитарними країнами, які не задоволені тим, як там відбувається торгівля, те, що їм не дають розповсюджувати власний вплив, як вони хочуть. От у Китаї, наприклад, немає ніякої цінностної дипломатії. Вони готові працювати зі всіма, готові працювати з диктаторами, готові працювати з вільними країнами і так далі. Тобто just business, те, що називається. І тому і цей розлам вже, вочевидь, відчутний, вже відчутний. І навіть американські аналітики все ж таки передбачають, що конфлікт з Китаєм може бути десь вже 27-30 роки, тому що Китай же чому що потрібна йому пауза, а у них же в основному ж армія побудована на російській зброї або їхні реплікантах.
Угу.
Так, вони побачили, що вони досить сильно відстають у багатьох технологіях.
Особливо флот, до речі, я перепрошую. Особливо флот.
Та там, ну там майже все, там майже все.
Так?
Вони майже все будували на базі російських, ще радянських технологій. І тому вони бачать цю різницю і хочуть часу. Ну і плюс китайці, ну дивіться, Сі Цзіньпін же приїхав в Сполучені Штати Америки, а він з 17-го року не був в США. Це означає, що Китаю дуже потрібно це. Чому? Тому що Китай ще побоюється, що прихід Трампа в адміністрацію, який взагалі ніяких сантиментів до Китаю не мав, матиме гірші наслідки. Вони намагаються домовитися з цим президентом, щоб це була така частина вже політики Сполучених Штатів Америки для того, щоб Трамп мав мінімальний вплив на це. І тому Китай отак намагається вестися. Але я все рівно вважаю, що все йде до конфлікту. І зараз ситуацію, яку ми бачимо, це мені нагадує ситуацію напередодні Першої світової війни, коли Німецька імперія, така молода, активна, вважала, що світ, який побудований французьким колоніальною імперією, ну, Францією, Британією, є несправедливим відносно до неї. Там боротьба була і за ринки збуту, і за колонії, і так далі. В результаті склався цей блок Австро-Угорщина, Австро-Угорська імперія, Німецька імперія, які, в принципі, і ініціювали фактично Першу світову війну. Тому такі ризики в дійсності досить великі зараз. І я думаю, що з високою часткою ймовірності все ж таки воно, на жаль, буде реалізовано.
Пане Тарасе, нам, звісно, важливо все те, що стосується і нашої країни. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, як Пекін раніше висунув свій, так би мовити, мирний план із 12 пунктів із закликом до деескалації та остаточного припинення вогню на території України. Захід скептично ставиться до пропозиції Китаю щодо політичного врегулювання в Україні. От на вашу думку, ось ця зустріч Байдена та Сі Цзіньпіна, чи змінила вона ставлення Пекіна до міжнародних і регіональних криз, як вони полюбляють казати, зокрема щодо кризи в Україні, за словами Міністерства закордонних справ Китаю, щодо війни на території нашої країни?
Ні, нічого не поміняло. Нічого не поміняло. Більш того, їм навіть вигідно, щоб підтримувати Росію. Тому що вони створюють максимальну кількість точок напруження для Сполучених Штатів Америки, для того, щоб вони витрачали туди свій ресурс, в Україну, в Ізраїль, так? Зараз там КНДР, Філіппіни, для того, щоб розпорошувати ресурси Сполучених Штатів Америки та їхніх союзників руками інших країн. Ну, Китай начебто ж тут не до чого. І в результаті вони отримують напруження Сполучених Штатів Америки, щоб потім вдарити найбільш неочікуваний момент. І тому, на жаль, нічого я тут особливо не бачу. Ми повинні розуміти, що нам треба робити в таких випадках. А те, що я і постійно говорю, настають дуже неспокійні часи. Я думаю, що ми будемо бачити протягом 30 років багато регіональних конфліктів різної інтенсивності, можливо, і великих конфліктів. І ми повинні розуміти, що озброюватись, тільки озброюватись, сподіватися вже будувати власні ракети, власне ВПК, про те, що я постійно говорю. Ми повинні бути сильними, ми повинні бути менше залежними від, в тому числі, наших партнерів, тому що, от дивіться, а що станеться, якщо Сполучені Штати Америки не зможуть допомагати нам в такому обсязі, як було, тому що їм потрібно буде ресурси витрачати на Ізраїль, наприклад, на Філіппіни, на Тайвань, на підтримку інших союзників і так далі. Ми повинні чітко це, ясно це розуміти. Це не добре, не погано.
Так.
Так, ми повинні розуміти, що зброя, озброєння, власний ВПК, власні ракети, дотискати уряд Шмигаля, щоб він нарешті вирішив питання з прибутками для оборонного комплексу. Він же досі це не вирішив. Так, там півтора тижні тому була зустріч з Міністерством оборони, яка з виробниками, які вже написали постанову, так, для того, щоб Шмигаль нарешті протиріччя в своїх же постановах прибрав. Поки що ми не бачимо цього руху в цьому питанні. А що ми чекаємо? Що ми чекаємо? Росіяни теж не стоять на місці.
Безумовно.
Тому ми повинні розуміти: мілітаризація, ракети, максимальне виробництво власної зброї, щоб у цьому буремному світі Україна була готова до будь-яких сценаріїв, які матимуть чи добре, чи погане закінчення, але з власною зброєю це буде мати добре закінчення для нашої країни.
Ну, як показує світова історія і практика воєн, розраховувати передусім треба на власні сили і потенціал. Союзники – це добре, але власні сили найважливіше. Пане Тарасе, насамкінець, якщо можна лаконічно, що стосується ось цієї обкладинки, про яку ми згадали, не випадково центральна частина – це, ми бачимо, скринька і бюлетені. І знову ж таки, це важливо зазначити, що наступного року, в 2024-му, відбудеться близько 70 виборів у різних країнах світу, і участь в яких братиме понад 4 мільярди 200 мільйонів людей, трішки більше як половина населення планети. І тут варто зазначити, що не у всіх країнах якраз таки демократичні сили можуть перемогти. Часто це авторитарні країни. Ось наслідки цих виборів, так, вони теж будуть визначальними загалом для планети. Ваш короткий коментар на завершення.
Дивіться, більше власної зброї, тим менше ми будемо, <laughs> знаєте, дивитися з валідолом, які вибори будуть відбуватися. Чому? Тому що ми повинні розуміти, що країни навіть авторитарні мають власні інтереси, так? Достатньо цинічні інтереси, їх можна зацікавити в тому числі. Ми повинні розуміти, що ми повинні працювати в тому числі по всій планеті, працювати зі всіма партнерами. Так, у нас є основні партнери, це Сполучені Штати Америки та Британія, і там Польща, я б назвав такі основні проблеми. Далі ті, з ким, які коливаються, але люблять розмовляти з сильними, що ви розумієте, сильними.
Угу.
А далі, знаєте, як говорив Аль Капоне, добрим словом до пістолета можна добитися більше, ніж добрим словом.
100%. Пане Тарасе, дякуємо за цікаву розмову.
Дякуємо вам.
Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був на зв'язку. На все добре.